Є одна річ, яку більшість людей не усвідомлює. Поки прогріваю машину, розповім вам. Багато хто думає, що він свідомо обрав, ким бути в житті. Тобто там сильним, терплячим, тим, хто не скаржиться взагалі, тим, хто зі всім справляється. Але в більшості випадків це був не ваш вибір. І це взагалі був не вибір, це була адаптація. Наприклад, коли колись було небезпечно бути слабким, ви навчилися бути сильними. Коли не було на кого спертися, ви навчилися все тягнути повністю на собі, так? Коли не можна було помилятися, що ви почали робити? Ви почали дуже контролювати себе, так? І все, що навколо відбувається. І в той момент це справді рятувало. І проблема починається трошки пізніше. Тому що в нас мозок не знає, що цей режим уже застарів. Він не оновлюється, мозок наш не оновлюється автоматично. І навіть коли наше життя змінюється, так, а воно вже змінилося, тобто є там нова робота, люди інші, можливостей відкритих більше, ви все одно реагуєте так само, ніби знову треба виживати, а не жити. І саме тому з'являється постійна втома, відчуття, що ніби життя таке важке, багато всякого висить в нас на плечах, що ви ніби постійно тримаєте великі-великі навантаження на собі. І це не тому, що ви є слабкі. Не тому. І не тому, що з вами щось не так. Це тому, що старий механізм досі керує вашими рішеннями. І що найважливіше? Зараз саме ви, ви підтримуєте цей режим. Просто тому, що він є знайомий для вашого мозку. Е, за це, звичайно, є ціна у нас, бо ми за все платимо. Ви витрачаєте енергію не на своє життя, а на те, щоб утримати форму, яка колись вам допомогла вижити. Але ця форма вже не підходить. І це зовсім не криза. Це не там я загубився, я не знаю, як я живу, я не знаю вообще все, капець, катастрофа. Це момент, коли старий спосіб життя більше не працює, а новий ви ще собі не дозволили.